Так, де там ваш головний? Хоч подякую. Дякую тобі, Мічений, за допомогу. Це був важкий бій. Поки що ми перекуримо тут. Якщо ти плануєш іти далі, то я розповім тобі про місцевість. Якщо повернешся назад переходом і підеш праворуч, то дійдеш до автовокзалу. Але там місцевість надто відкрита і небезпечна. Якщо ж підеш вперед, то опинишся перед готелем. І обережніше, праворуч від нього база моноліту. Далі за базою стадіон. Саме через нього ми і збиралися прориватися до ЧАЕС. Ну, от і все, що я знаю. Командна робота – це, звісно, добре, але увесь цей час я вештався зоною соло. Тому мені не звикати працювати самому. Наступна зупинка – готель Полісся. Вхопіть мене за сраку! Що це була за зброя? Не знаю, що там в них за далекобійна зброя, але й G36 теж непогано порається на такій дистанції. Матері твої ковінька, де ж ти там засів, гнидо? Ха-ха-ха, все, я тебе бачу.